Доброго дня, дорогі глядачі мого каналу. І з вами канал Сад Вінничини. Я хотів сьогодні показати, що черешню середнього сроку достигання, жовтоплідну Дрогана. От така вона має жовтий колір, як алича. Комусь вона подобається за колір, комусь не подобається, але я кажу, що вона така приваблива черешня з такими гарними плодами. У мене є ще дві жовтоплодних. Одна Дрогана, а друга, чи то вона дачниця, чи то жовточок, я не знаю. Ну я точно не можу сказати вже. Іменно за той сорт не знаю, ну то не Дрогана. Я вам ще зараз покажу її. А зараз поки говоримо за цю, за цей сорт. Ну, наша молода черешня, то не дуже такий крупний цей сорт. Я зараз вирву скільки штук і подивимося на ладоні, як вона себе такий. Отакого, такого не може. Така вона. Отакий сорт. Цього року обробляв її два рази актеліком від мухи, то мухи на неї не було, черваків не було. Коли один раз, то, то бувало, що проскакували. А так хорошо, що, що вона показала непоганий результат. Зараз я хотів вам ще показати один сорт. Зараз підемо до, до слідуючої черешні, я там, я там включуся. Оце сорт цієї жовтоплідної. Вона чуть-чуть мілча за цю і смак чуть-чуть відрізняється. Я не знаю, то ли це дашниця, але вона якась мілка, не похожа, то якийсь жовточок я читав, ну я не знаю, який це сорт. Можете ви підкажете в коментарі. Ну, такий собі сорт. По, по смаку, мені кажеться, що навіть смачніше, ніж Дрогана. А якщо її взяти, ось я збоку. Ось дивіться, вона мілча трошки. Дивіться, оце Дрогана, а, а оце цей сорт другий. Бачите, вона мілча чуть-чуть.
Бачите, отакий, трошки вона мілча відстає. Але по смаку, якщо взяти цю, то вона трошки солодша. А якщо взяти дрогану, то ця чуть твердіша, а дрогана м'якша. І у дрогани є чуть-чуть такий, чуть-чуть гіркуватий такий привкус, але він все одно комусь подобається навіть він. Оза таких два сорти хотів показати. І, і цей жовтоплодний має якийсь трошки червоненький відтінок. Попадає на деяких черешнях такий розоватий відтінок. Розоватий відтінок. Того року вона дуже теж сильно зародила і, і один раз я покропив, другий не покропив, то дуже багато муха виклала була черваків. А цього року нема теж черваків. Хорошо пройшло і він бачить, отакий вона. Ну цей що, що трошки попадає червоновитий відтінок буває на черешню. Що за сорт, не можу сказати, але непоганий. Правда, трошки мілчий. Отакі два сорта маю черешні жовтоплодної. Дякую, що ви дивитеся мій канал. Ставте лайки, підписуйтесь. І все буде Україна.